Всім доброго мирного дня! Тут стоять мої камелії, і зараз я деякі пересаджую у більший горщик з більшою перевалкою. Відео про свої камелії я зніму колись пізніше. А зараз я хочу показати вам коріння, яке наростає у горщиках. У мене не всі горщики керамічні, але більшість з них. І зараз я вам покажу саме коріння. Ось ця камелія, вона росла в меншому горщику, керамічному. І зараз я її пересаджу в цей більший. Просто я її винула звідси. Ось так вона була. Винула і хочу показати вам коріння. Бачите, зараз у неї період росту. Вона дуже гарно нарощує корінці. Я сама не очікувала такого. У неї тут зверху корінці. Це мене трохи напрягає. Скільки б разів я її <laughs> не присипала, оці корінці, вони знов вилазять. Мені це не дуже подобається, вони сухі, сухісінькі. От, це у мене біла камелія. Ой, біла камелія, вона така вже величенька, більше метра у висоту. Ось перший приріст у неї вже пройшов. Це доростають молоді прирости, визрівають. Ось, це, мабуть, закладаються вже бутони. Ну, я сподіваюся, ще до осені вона ще, ну, один ріст у неї буде. А зараз ось така краса. Просто краса. Горщик цей, ого, він значно більший. І я, мабуть, мабуть, зараз, не знаю, це наче і здоровий для неї. Чи його не повний насипати трохи. Ой, щось я, <laughs> у мене тупік. Мабуть, я, ну, доверху не буду досипати і внизу тоненький шар землі насиплю.
Так, зараз посажу і покажу вам. Ні, все ж таки я вирішила посадити її назад, у її горщик, а цей великий залишити. Я трохи обібрала старо, старої землі, вона зменшилась по висоті у мене, і корінці униз не росли. Зараз я вам покажу, ось трохи я оцю мочалку розгребла. Ось, і вона зменшилась. Я її лишу в цьому самому горщику. Зробила новенької, новенького ґрунта і пересажу. О, ось я її пересадила, і мені так подобається. Корінці я трохи присипала. Ще є місце в цьому горщику. Я дуже задоволена, <laughs> що не довелося збільшувати горщик. Зараз я ще деякі камелії, мабуть, так само витрушу трохи старого ґрунта, трохи приберу вже погані корінці і попересаджую. Ще у мене є катлея бономіана. Ось у неї не так корінці бурно <laughs> ростуть, як у Б'янки, але вони теж є. Я трохи обтрусила, обібрала, зовсім-зовсім трохи. Ось, і зараз я її також поверну в її рідний горщик. Добавлю нового свіженького ґрунту. Ось. Вона у мене не полита, трохи пересушена. От ніяк я не можу, та мокра, та суха. Поливаю однаково, пробую, мацаю, але все одне, все одно та була мокра, ця суха, стоять поруч. І розмір у них однаковий, горщики однакові. Як воно так виходить, я не знаю. Ось. Це у мене нова стара собака. Це пес Улік. Його звати Улік. Це пес моїх батьків. Він вже не дуже молодий. Мені довелося його забрати собі. Ну, так склалися обставини. Тепер у мене дві собаки. Зараз я покажу другу. Ось, і вони якось миряться, і все у нас добре. Ось дві мої собаки махають хвостиками. Дві зірки.
Да, жарко, да, жарко. Ось я пересадила бонаміану в той же самий горщик. Не дуже я задоволена, але той горщик дуже великий, а цей вже трохи малуватий. Нема у мене горщика, який був би між ними. Ось, не дуже воно засипалось тут землею, але ще рік воно, думаю, що поросте. Ще вирішила пересадити камелію Black Lace. Вона у мене у пластиковому горщику, але бачите, теж коріння зверху і отакі підсушені. Мені це, ну, не до вподоби. От як воно це так вилазить наверх. У мене ще є один такий горщик потрібних розмірів. Ось, і зараз я її пересажу. Ось я винула її з горщику. Бачите, теж у неї корінці зараз дуже гарно, активно ростуть. Вона теж у мене трохи підсушена. Земляний ком я не буду трусити, він такий плотненький, плотненький, гарний, і мені не хотілося би, ну, трусити і рушити ці молоді корінці. Так, Black Lace <laughs> не вліз у цей горщик. Поставлю я його все ж таки у самий-самий великий. Не буду досипати землі доверху, трохи присиплю ці корінці і буде рости у самому великому. Пройшов деякий час після пересадження. Рослинки почувають себе добре, в них визрівають прирости, закладаються бутони. Зав'язалося у мене два плодика, <laughs> два таких маленьких яблучка. Ось вони визрівають. Хочу спробувати в цьому році посадити їх і поекспериментувати, чи виросте в мене камелія з насіння. Тут ще, тут ще один плодик такий красивий визріває.
Так що буде цікаво. Ось і молоді прирости ростуть. І камелії почувають тут на сонечку себе добре. Раніше вони у мене росли під калиною, але їх зараз багато і мені там незручно. Вони стоять на поддоні. Ось так. Тут більше сонця попадає, деякі листочки, може, і підгоріли, але взагалі все добре. Чекаємо на цвітіння.